І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха бро. Ось у мене є такі от штуки. Ось, зараз буду розказувати, що буду з ними робити. Коротше, дав мені вчитель о, це корпус від якоїсь там артилерії, вже забув якої. Також ходову не до цієї, о, зовсім іншу. Во, це вже чуть гірше, ви бачите. Во. Коротше, барак от смоли от видавали. Вчителі, він вирішив дати мені. Мол, зробиш, що хочеш. О, я почав робити. Ось, осталась в мене пушечка. І вже її приклеїв. От також мені дали теж такі деталі. І ще у мене від старих наборів теж залишилися такі от ракети. Це від ті, що від лайтінгів моїх. Вой. Ну і, коротше, буду робити фентезі. Наконец-то. Во, моє любиме танкове фентезі. Ось. Це башня від Т п'ятдесят чотири. Во, теж якийсь там набор був. Стало зайво, і її теж дали мені. О, я її вже чуть тут просварив отвори. Во, ну і, коротше, буду от башню збирати. І сам корпус. Ось тут якось люки зроблю. Во, а ракети підуть отак от назад. І план, вони навіть будуть так крутитися навколо своєї осі. І аб-, або хоча б ще так, вверх-вниз. Ну, попробую зробити і те, і те. Як ви бачите, от ходова, вона не геть прям підходить під корпус, він довший. Во, так що оці отвори я тупо позаклею. Во, і замість них будуть якраз оці колеса. Да, вони тут не просто так. Вони якраз будуть в самому кінці. Во, щоб якраз компенсувати от, от нестачу е, катків. Во, і ходова буде більш-менш така цікава. От так ця пушка виглядає. Далі я ось тут дороблю заради симетрії гусеничну полку. І от щось ззаду теж зроблю. Тут, само собою, дороблю. І тут, може, якісь вихлопи зроблю. Во, план на такого, що я буду робити, що ще можу додати, нема. Так що все буду робити, так мовити, на ходу. Отже так, попрацював над корпусом. Ось тут у портах заклеїв. З лівої та правої.
Ну, навпаки, ну ви зрозуміли. Ось тут позаклеював. Ось тут шматочок доклеїв. І з нуля майже зробив надгусеничну полицю ось тут, спереді. А ну і зверху люки пробив. І буду приклеювати ходову. Як я вже казав, ззаду будуть просто колеса приклеєні. А ось тут якраз і проблема. Ось, ну так, ну а не видно. Ось, саме ось це. Воно чуть-чуть менше за ось це, вже приклеєні ходову. Тому, з іншої сторони, я приклею, ну, ось цю ходову чуть-чуть нижче. Во, і тоді якраз корпус буде во, на рівні горизонту стоять. Ось так рівно. Також попрацював трохи над баштою. Ось тут позаклеїв, те, що отвори, зашпаклював їх. Також хотів, скажу, що хотів спершу поставити ось цю башту. Ось вона якраз даже навпаки краще виглядає. Але в мене для цієї башти, як і до іншої, у мене ще є башта Іса третього. Але ось що з цією баштою, що з Ісом, в мене є ще ходова і деякі запчастини для них. І може в майбутньому закуплю їх і зроблю собі нові такі танки. А в цьому випадку в мене тільки башта. І десь о, ствол. Тому я буду робити саме з башти Т п'ятдесят чотири. У мене є ще одна башта. Зараз почекайте і дістану. Так, ось така в мене башта. О, я спершу її теж хотів поставити. Ось ви бачите, вона така велика. Теж, в принципі, підходить, навіть її по кольору майже співпадають. Але вон в чому проблема. Знизу порожньо. І над нею треба ще буде багато працювати. Ой, вона багато чого закриває, що мені не підходить. Також був варіант просто поставити ось таку надстройку. Виглядає прикольно. Но це вже аж занадто. Тому і зупинився ось Т п'ятдесят чотири. Отже так, як і казав уже, поприклеював. О, але такі от колеса. Ось на чому вони тримаються. На чесному слові. Ну, головне те, що вони вже приклеєні. Вот, тепер воно хоч чуть-чуть ходово нормально смотриться. Також башта. Ось башту я пропрацював, йо-моє, конкретно. Ось ствол нарешті прифігачив. В У В Н є. Вверх, що вниз.
Такі нормальні. Во. Заклеїв. Само собою, ну ще не повністю. Сохне, потім зашкурю. Це от приклеїв, забув як. Тобто, ну поручні, але в танках вроді по-другому чуть називається. Ще щось путаю. Ну, коротше, поручні. Люк знайшов. Іншого набору. Цей від Т шістдесят чотири Б В вроді би. Вот, там був запасні такі люки. І в тому люкі був такий маленький лючок, от я його і приклеїв. Ну і також знайшов в своїх запасах кулемет. Такий. В якомусь там німецькому наборі. З літаком йшов він. Тупо зайве деталі казалось, ну і я його вирішив сюди профігачити. Так що саме Т шістдесят чотири. Опа, приклеїв ось це. Гусеницю і це ящик з противогазом. Ось. Що поки у мене виходить. О, це ще, звичайно, не все. Ми, само собою, тут якось зробити якийсь бронеліст. Во, і механізм, щоб можна було башту ставити, щоб вона поверталася, щоб її можна було зняти для фарбувальних робіт. Буду цим і займатися. Теж за кадром. Ось так продвигається робота. Це такий собі проміжуточний ролик. Так, сюди антенну вліпив. Ну, було логічно, тут уже буде сліпа зона, як я казав, тут будуть ракетниці. Також тут прям зробив отвір. Во. І тут теж нараз. Просто як декорація. Іде. І от тут кардинально от зад зробив. Тоже це ще не фінальний результат. О, може ще сто п'ятдесят раз добавляється. Тут такі піздюльки добавив. Тоже буксируючі такі свої крючки. Во. І от сама башта. Ось тут уже низ приклеїв, тут теж. Кажу, ще в процесі. Ну, вона вже вставляється і більш-менш вільно крутиться. Во. Хоч у мене, типу, танк а-ля фентезі, но по моєму плану вот, танк базується на моїй от паралельній вселенной у моєму вигаданому світі, там, де от все як у нас, але в невеликому майбутньому, в принципі, той світ не, не сильно відрізняється від того, тільки там є всякі фентезійні герої і прочі. От, так би мовити, доповнення. Тому цей танк буде базуватися от на моїй от країні, теж, типу, відносно вигаданий, вона навіть не на землі знаходиться.
Во. Ну і будуть тут розпізнавальні знаки. І от, так би мовити, атрибутика моєї от фракції. Але це теж ще буде концепт, тому що в голові я там давно все придумав, а от воплотить хоч щось в реальність подібне я ні разу не пробував. Так що це буде такий собі першопрохідець. Во. Якраз по моїй фракції береться техніка від Другої світової і так холодної війни. І просто трошечки модифікується під сучасні там стандарти. Модифікується в основному не орудия, а типу самі боєприпаси і прочее, ну і броня. І в принципі все, воно так і їздить. Тому в принципі це, так мовити, навіть канонічно, що із говна і палок там ліпиться. В принципі, по моєму сюжету мой вигаданий персонаж, той, який я, типа я. Во, із, так мовити, говна і палок може зліпити чудо, яке розворотить пару армій. От це буде такий перший представитель. Во, як його ще деталізую, це вже теж інше питання. Ну, буду в процесі робити і знімати, як воно робиться, фарбується. Во. Ну, побачите, це буде, так би мовити, мій вже перший такий варіант. Ну, суто, так би мовити, танк моєї фракції. Отже так, робота продовжується. Ось приклеїв ще одну пушку сюди. І зробив ззаду вихлопи. Ну і до того ж крюки. А і фокус не береться. Ну і спереду теж такі собі крюки зробив. Ну і башта, як бачите, вона вже тримається. Правда, капець, як туговато чогось, я взагалі не знаю чого. Оп. Ось уже сломав. І да, а ні. Тут видно. Наполовину, ну, тут такий собі недофіксатор. З цим я ще попрацюю. Але вже даже один, що бачите, тримає. І нарешті добрався до ракетниць. Я їх переклеїв. Во. І вже, як ви бачите, от механізм во, вертикальної наводки є. О. А ще, не пам'ятаю, чи розказував, во, як я роблю круги. Ось, шукаю такий от металевий круг. Ось уже готовий. Клею сюди на суперклей е, пластик потрібної товщини. І отак от сточую кути е, надфілем і наждачкою. І от у мене з'являються от відносно такі от нормальні круги симетричні. Во. Іменно на них і буде вже механізм самих поворот цих ракетниць. Вони в теорії мають навколо своєї осі крутитися вільно. Не знаю, що вийде. Ну, спробую.
Ну і в принципі все до... Ось, до башти додав такі от шипи, як декорацію. Також змінив кріплення до неї. О. Тепер я не боюсь, що вони відваляться, і башта буде крепко триматись. Також ось тут спереді я додав фари. Одні будуть такі, а інші будуть просто, щоб показувати, в яку сторону їде танк. О, захищені вони такими от решоточками. Спереді я додав ще отакі от крюки. І от тут по бокам до цих от цистерн додав от шланги, так би мовити, імітацію. Ну і тут два люка теж проімітував, більш краще, щоб видно було, що люки. Ось саме головне, ось я зробив ракетниці. Вони повертаються так. І навіть ось крутяться навколо своєї осі. Ось тут навіть видно, як він, той механізм. Більш детальніше зараз покажу. О! Тут на, саме ця ракетниця добре видно. Ось два таких кружочка. Один вже приклеєний на саму основу, а інший просто так тримається на от такому от штирю. Ну, в цьому випадку болту імітації. Ну і за трохи прокачав, тут теж от фари подобавляв. Такі от екрани, так би мовити, для зацепу. Ну і вихлопи, я вже не пам'ятаю, чи показував, ну от вихлопи. Ось такий в мене вийшов танчик. Залишилось його тільки пофарбувати і додати, так мовити, свої розпізнавальні знаки. О, і танк фентезі буде майже готовим. Точніше, вже буде готовим. Отже, так, задав я базовий колір. Свій фентезі танк повністю. Звичайно, фарба ще сохне. Ну, якраз на тому етапі можна його хоча б брати спокійно на руки і не боятися, що залишу якісь сліди. Фарбував я нітрофарбою, так що все буде триматися на ура. Отже так, пофарбував, стилізував свій фентезі танк. Залишилося тільки полакувати і зняти вже початок і кінець самого відео. Ну, коротше, це передфінальний етап. Я записую це от звичайне освітлення, це от таке. Більш якісне, так би мовити.
Ось так, почнемо обзорчик. О, це вже йдуть мої розпізнавальні знаки. О, символ магнітній трійці, воно і на прапорі є. І от такий от логотип теж є на прапорі. Точніше, це є герб даже. Оце герб. На додачу. О, якщо ти ці полоси так по бокам додати, ще дві. Ну, два ряди. Тут три, тут три. То вийде, ну, майже весь прапор. Ну, повністю герб на прапорі. Отак правильніше. О, якщо хтось хоче, двадцять лайків, я може зніму отдельне відео, введу в курс діла, як з'явився цей герб. О, і може трохи в лор введу вас. О, також він є всюди, по боках, зверху, ззаду. Також я додав маленький спереді. Отак. Ну, як ви вже бачите, темно-сірим я виділив всі, майже кожен елемент. Ну і рожевим виділив решітку. Ну, вирішив рожевим, ну, бо рожевого багато, нужно його куди-то дівати. Не пропадать же йому. О. Так, більшість все примітав. І зробив такі от емблемки. Во. Їх мало бути більше, але я не знайшов підходящий, і, ну, фантазія закінчилася в цьому моменті. Тому зробив від мінімально. О, ну і щоб просто от були. Оце взагалі мало бути імітація платівки, але з світлом погано я погрався. Тобто тут мало бути типу бліки. Типу як пластинка. Ну, поставив як є вже. А, і, до речі, от обзор на ходу. Во, сірим виділив. Во, і біла водка. О, і ходова на чорному фоні. От добре ви... Ну і добре видно. І недалеко відходимо, от топливні баки радіоактивні. Радіоактивне паливо, от по трубкам йде. О, до двигуна. Ну і це типа імітація е, самопалива, яке воно в трубках йде. О, і типу ізлучає світло. Ну, проімітував як зміг. О, також проімітував от кулемет, його розфарбував. Добавив тут градієнта. І ось тут. Також і ось тут добавив на стволи в основному. Цей градієнтик. Ну, і вже на ушках, так би мовити. А, ракетниці от теж розмальовані. Функціонують все добре. Ззаду у нас от вихлоп промітував. О, настільки велика там температура, що аж нагрівається до, до красна.
Ну, хоча по лору, ну, немає повинно, таки не має бути повинно, ну, зробив. Заради вже краси. Ну і фари проімітував. Само собою. Зробив от очі їй стрілочками. Ну і вампірські зуби давав. Вже просто так. Ну, ось таку теж обводку. От декор, суто декор. Також давав таку от емблему серця. Ну, а це от показник У В Н, так би мовити, цього ствола. І як ви вже бачите, от деталювання. А, і до речі, це от срібне, це імітація триплекса у мене. Ну і от проект вже має, так би мовити, офіційну назву. От цей танк, ну, вже її звати Angel. От. Стоп, тут смивочку пройшовся, щоб також виділити його. Цю детальку просто золотий пофарбував. Тут мала бути імітація якби касет, щоб, е, ну, декор. Не сподобався, зафарбував. О, і що я ще можу сказати? Ну і в принципі все. Все, що міг, те й проімітував. Ну і все. От такий танчик виходить. Ну от і все. Нарешті я закінчив свій проект фентезі танку. О, почав я знімати процес на камеру ще двадцять, ні, тридцять першого травня двадцять п'ятого року і закінчу вже сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня теж двадцять п'ятого року. Чому так довго? Ну, все дуже просто. О, я цей танчик робив в, так мовити, між перервами між основними проектами моїми. А це так, коли вже надоїдав основні проекти, я переключався на нього, ну вже на її, і просто робив, попутно знімаючи процес на камеру. Ну, такий в мене результат вийшов. Я вже його і так покрутив. Ну, її вже точніше. О, її покрутив. О, що ще так я хотів сказати? Ай, цей проект був одночасно і складний, і простий. Простий лише в тому плані, що хотілося зробити фентезі світанку іменно своєї ж нації. О. І от я його зробив. Складне це, звичайно, був процес виготовлення, тому що якось хотів о, зробити якісь акценти чи якось, ну, повище задіяти таких от деталей, які в мене залишились. О, і також пофарбувати сам танк.
О, що... Бо в мене фентезі танки всі чорні, вони типу вночі воюють. Тому якось мав виділити в е, якісь деталі на фоні, ну, самого чорного танку. Якось різноманітнити його. Ну, так як у мене танчик живий, як ви бачите. О, добавити якось, ну, живі деталі, так би мовити. Ось такі от наклеєчки. Типа. О, які може там символізувати характер. Чи якісь там подобання. О, ну це, в принципі, все, що хотів сказати. Вже отак її покрутив. Ой, ось таке в мене вже вийшло відео. О, саме незвичайна робота. У мене, а точно, у мене до того ж був прототип фентезі. О, який навіть на конкурсі побували в Луцьку. Зараз покажу. От така от кракозябра. Тоже там вчитель мені подавав такі от поддончики. Зайві деталі. Ну, я із них от склеїв такі от. Ну, вездеход виходить. Ой. Ця махіна тримається на воді спокійно. Ой, все загерметизував, тому зробив типу цяцю, яка може ще плавати. От. Це саме моя перша така самоділка. О, яка поїхала навіть в конкурс у Луцьку. І, звичайно, нічого не отримала. Тому що порівняно з іншими фентезі у мене було чорті що. Ну. А це вже доведено до ума фентезі танк по моїй женаці. О. Тому на фоні вже цього фентезі вона дивиться достатньо симпатично. Ну, і навіть відносно реалістично, якби це дивно не звучало. Ну, і ось таке у мене от вийшло відео. Виготовлення самого незвичайного от проєкту. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.